Всім привіт, всім доброго дня, мирного неба, здоров'я і всього найкращого. Так, сьогодні обід, у нас сьогодні вівторок, і хочу я трошки зробити їсти цеплятам своїм, тим більшим, ну всім, коротше. Бо у нас така проблема, що щось вони хворіють, щось вони не те, що треба. Вже і подохло багато, я вже їм і антибіотики, і вітаміни, і що їм тільки не купляла. А зараз купила отаке. Ой, зараз вам покажу. Отаке. І хочу їм давати, я вже їм даю, це вже четвертий день, чи п'ятий, вже й не пам'ятаю точно. На 5, от на таке відро комбікорму. Ну, в мене там є багато, бо і курям, і цим, і цеплятам. Так що багато треба мішати. Зараз ми то все гарно перемішаємо. Вже не знаю, що вже з ними сталося, що їм давати. Слухайте, вже така розстроєна. Інкубатор поставили дуже рано, щоб були гарні, до осені підросли, щоб було все нормально, і тут тобі то все так. Чим більше людина хоче, старається, тим менше в неї виходить. Так що, так, йдемо давати. Зараз я їм понасипаю. Пшеницю вони не дуже хочуть їсти, якщо чесно. Опа! Вони чекають вкуснятинку. Все, вже прибігли всі. Ану, геш, геш, геш. Пішли, геш. Давайте. Чекайте. Ану, чекайте. Геш, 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 геш. Геш. Ой, Боже, всі голодні. Чекай, чекай.
Ніби ніколи в житті не їли. А з цих теж одно щось там, ото жовтеньке, щось воно сидить коло індюшати, плюсить. Навірно, з нього не буде нічого. Цим теж я даю такий порошок, додаю до корму і даю концентрат цим меншим. Ще додаю. Але я не знаю. Да. Петя підтвердив мої слова. Не знаю, що я їм маю давати. Цих було 67, а я не знаю, чи лишилося 40 штук. Ну, є всякі, є й більші, і менші. Це вони всі одного виводку. От ті маленькі, що там п'ють водичку, то під квочки було їх 6 штук. Ну, квочка вже їх оставила, вже з ними не ходить. Ну, тим ні, слава Богу, нічого. Оті троє і там коло забора, коло сітки одне. Тим нічого, слава Богу. А ці з інкубатора, не знаю. Є й гарні, є такі більшечки, а є отакі маленькі, як те сіреньке. І вони всі з одного цього виводку. Так що не знаю, що їм робити, що їм давати, щоб було вже добре, щоб вони вже не хворіли. Так що такі в нас не дуже важні справи з цими цеплятами. На другий рік вже ставити не будемо нічого. Один рік будемо відпочивати. Скільки є, стільки є, нехай ці виростуть. Один рік не будемо ставити, бо якась болячка в нас завелася і ніяк не можемо вивести. Ми вже і цей йодоклін купили, замовили, вже постійно посипаємо, чистимо, посипаємо під ними і все рівно. Не знаю, що з ними сталося. Так що такі в нас справи не дуже важні. Ну, нічого. Все то буде добре. Головне, аби здоров'я було. Якось ми з того вийдемо. Поросятко наше вже ось таке. Ну, вона досить вредна. Не дуже й хоче все їсти. Висипає от сюди. Тут коло неї ще кури добре наїдаються. Бачите, туди все висипає. Скільки там комбікорму.
Трошки противна в нас свиня. Ну нічого, ну зате росте. Вже гарно. Подивлюся, яєчка чи є. Ану, іди. О, тут теж відпочивають. О, сидить курка. Тут одно, там сидить курка. Середня. Ці теж все порозгрібали. Подивіться, що натворили. От противне ці кури. Весь комбікорм повисипали, дивіться. Це все тут комбікорм. Все порозгрібали, повисипали, ну нічого, поїдять цей, тоді получать свіжий. Бо вони вже тут все порозгрібали мені. Та вже даю все, все, що можу давати, все, що хто що підказує, хто що совітує, все даю, аби тільки вже росли, аби тільки були. І все рівно щось не те. Я вчора замульчувала помідори тут в теплиці. А ця розсада в мене не росте, але я знаю, чого вона не росте, бо я її не в той ґрунт висадила, випікірувала, який треба було. Цей ґрунт не підходить для розсади. А ця вже трошки взялася, ці баклажанчики. У нас до кінця неділі нехай ще підростуть, а потім вже виростуть. У нас дощі передають, то я висаджу. Якраз буде нормально. А цю помідори я замульчувала, той ряд вже підв'язала, а цей вже, оцей крайній ряд будемо з чоловіком, бо я не досягаю. Він мені от там мотузку прив'язав, до тієї мотузки треба буде отак підв'язувати, але я не досягаю, я маленька, не виросла. А ці я тільки не дав вчора чи позавчора досадила. Отой кущ там в углу, це будуть ті великі перцевидні. Думаю, нехай буде один кущ. Якщо щось на городі не біда якась станеться, то один кущ нехай буде на насіння. Це ось ці, вони круглі, великі, такі на томат. Ці. А це, що в мене було із цього, із ті, що я спеціально в парник сіяла, розсада. Я забула, як вони вже називаються. Оцей кущик маленький. Нічого, підростуть, будуть іще. А ці вже взялися, вже зараз пішли в ріст. Я їх вчора гарно пролила. Перед тим я пролила їх цим концентратом. Так що Вже пішли, вже гарні. Огірочки теж. От ці два мене дуже радують. Вже й огірочки на них маленькі. Там подивіться, бачите, які гарнюні. Ці два самі, самі гарні. Ну нічого, ці теж вже пішли, вже відійшли, вже не хворіють. Я їх теж добривом пролила. Ну, цей один маленький такий, він цвіте, але він кущовий і треба бджілозапильний. А тут в теплиці я не знаю, чи він буде. Ну, як я так, на пробу посадила. Буде, буде, не буде, не буде. Розсада теж вже підростає. Ця, яку я пізніше сіяла, а цю вже буду вже продавати. В кінці неділі вже яка більшечка, отаку, яка вже краща, яка вже більша, таку вже буду трохи продавати. Вона вже переросте, то тоді вже ніхто її не купить. І собі буду відсаджувати і продавати. А ці помідори я вирішила, сусідка мені підказала. Я їх хотіла викинути, але вона каже, що там в тебе місце біля малин, перекопай і посади, просто так рідко посади, без цього, без коликів, без підв'язки, то я так і зроблю. Чоловік покосив, я перекопаю вечором, підготую собі місце і висаджу. Просто жалко, щоб насіння пропадало, щоб ця розсада пропадала. І купила я собі ще на базарі гіркий перець. Тут мені треба його, я його в воду поставила. Треба мені сьогодні буде висадити. Зараз трошки жара спаде, бо в нас жарко сьогодні. Жара спаде і я цей буду висаджувати. Висаджу помідори і висаджу цей перець. Перець я собі тут місце знайшла, придумала. Сусід мені давав насіння з цього і з цибулі порей, але воно не зійшло. На рядку всього 5 штук зійшло. То думаю, чого має пропадати місце за тих 5 стебел порею. Я там посажу перець і буде і цей цибуля порей рости, і перець буде рости мені. Так що Потрошку вже привожу в порядок свій город. Ну, більш-менш вже. Бураки там ще трошки лишилося, я вже сьогодні докопаю. А отут три лишилося капусти, а там далі перекопаю до кінця і посаджаю помідори. Ще мені треба буде обірвати ці з часника. Ну, у нас кажуть цибах, не знаю як. Хто як каже, у нас кажуть стрілки. Ще мені треба буде обірвати сьогодні. Так що так, такі в нас справи. А так більш-менш все вже чисто. Ну, по другому кругу треба буде копати. Тут я досадила вчора перець, той, що більший був, де в мене дуже рідко зійшла морква, то думаю, щоб місто не пустувало, я посажу перець. Посадила, так бачу, стоїть вроді. Так що так, такі в нас справи. А отут, де той цибуля порей, та от тут вона мала бути. Тут біля цього, отак, тут нема. А тут я насіння з чеснока, ну, зійшло. Дрібненьке, але зійшло. Я думаю, трохи буде. Так що сюди посажу коло цього, отак в ряд собі перчинки гіркі, нехай буде. Так що такі в нас справи. Потроху, потроху справляюся. Ну що ж, всім гарно дякую за перегляди, за коментарі, за лайки. Всім мирного неба, здоров'я і всього найкращого. Чоловік ще сьогодні буде кропити ще раз картоплю. Ну то вже завтра я подивлюся, покажу вам, чи є ще жуки, чи нема. Що ж, всім дякую, всім пока-пока.